Всім привіт! Пропоную разом зі мною вивчити мовну руханку, яка називається "Дзвоник". Отже, уважно слухайте слова та запам'ятовуйте рухи. Дзвонить дзвоник у садку. Я на стежку забреду, між травою проросту, синім цвітом зацвіту. Отже, спробуємо повторити слова та рухи разом зі мною. Слова вимовляйте чітко та голосно. Приготуйте ручки. Дзвонить дзвоник у садку. Я на стежку забреду, між травою проросту, синім цвітом зацвіту. Всім дякую! Супер!